Radio U A Chicago.
Ес Бе У викрили шахраїв, які від імені місцевої влади збирали гроші для Зе Ес У. За наявною інформацією, їм вдалося привласнити понад три мільйони гривень. У ході серії спецоперацій Ес Бе У і Нацполіції у місті Києві, Дніпрі та на Херсонщині схему вдалося ліквідувати. Як встановило слідство, злочин, злочинну схему організував громадянин однієї з країн Центральної Азії, який наразі перебуває на тимчасово окупованій частині Луганщини. До протиправної діяльності він залучив ще дев'ятьох спільників зі столичного регіону і півдня України. Також зловмисники підшукували представників компаній, які працюють в умовах воєнного стану, і встановлювали контакти, контактні дані їхніх, їхніх керівників. Після цього розсилали їм фейкові листи від імені голів обласних, міських та районних військових адміністрацій. У них просили перерахувати на Зе Ес У від двохсот до тисячі гривень. Сума залежала від оборотів підприємства. Потім шахраї переказували гроші у власні банк, банківські реквізити або знімали у банкоматах у різних регіонах України.
Київстар за підтримки своїх абонентів зібрав тридцять вісім мільйонів гривень для гуманітарної допомоги Зе Се У. На ці гроші фонд комплементарної допомоги армії «Повернись живим» вже придбав та передав тридцять вісім нових надійних пікапів військовим. Цей збір отримав назву «Добро переможе» та тривав наприкінці минулого року. Тоді «Київстар» виділив перші двадцять п'ять мільйонів гривень, а його абоненти зібрали ще понад тринадцять мільйонів гривень. Збір коштів на пікапи проходив через благодійні ес ем ес на сайті фонду або а можна було підключити, е, суперсилу, е, «Допомога Зе Се У». Абоненти, які підключили суперсилу, е, передплачуючи свій тариф, регулярно переводили до п'ятдесяти гривень на потреби Зе Се У у фонд «Повернись живим».
У Миколаєві затримали агента Еф Ес Бе, який розвідував місця базування іноземного озброєння. Ним виявився місцевий інструктор з тактичної підготовки однієї з громадських організацій, який під прикриттям тренувань українських захисників збирав розвідані, розвідання про дислокацію підрозділів. Мінус агент Еф Ес Бе в області, відреагував очільник Миколаївської О В А Віталій Кім, а заразом проанонсував камери контролю швидкості на дорогах від завтра.
Також у тимчасово окупованому Криму з'явився, з'явився новий рух опору, який називається «Спротив нації». Активісти поширюють зелені стрічки із написом «Геть з України, москаль некрасивий» тощо. Про це повідомило представництво президента у Криму. Зелені стрі-, стрічки з написами почали з'являтися в Алушті та інших містах. Також жителі півострова розміщують в автівках державний прапор, мають, малюють у громадських місцях міс-, українську символіку, пишуть на російських купюрах антивоєнні гасла, чинять інші види спротиву.
Фінансист Сергій Фурса радить українцям купувати іноземну валюту та пропорційно зб- е, зберігати її у євро та доларах. Про це він розповів у рамках проєкту один плюс один «Розмови про важливе». Ми точно можемо сказати, що людям не треба гратися у фінансових спекуляціях, тому що люди все рівно програють. Стандартне правило, яке завжди існувало, тепер е, потрібно диверсифікувати частину в євро, частину в долари, частину в гривню. Головне, щоб гроші не лежали у вас під матрацом. Вони мають працювати, наголосив він. Нагадаємо, першого березня в обмінниках долар продають у середньому за тридцять дев'ять з половиною гривні, а за євро курс е, коливається близько сорока шести гривень.
Працівники Д Б Р спільно із С Б У викрили двох мешканців столиці, які організовували схеми з незаконного перетину кордону для чоловіків призивного віку. Про це повідомили в Д Б Р, С Б У та Київській міській прокуратурі. Порушники продавали охочим довідки військово-лікарської комісії щодо непридатності до військової служби за станом здоров'я. Вартість документа становила від шести до семи тисяч доларів С Ш А. Сума залежала від стану здоров'я та наявності попередніх медичних документів у військовозобов'язаних осіб. До бізнесу були залучені працівники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, а також лікарі, які фальсифікували медичні документи з історіями захворювань та діагнозів. Злочинці упіймали просто на гарячому під час передавання восьми тисяч доларів С Ш А. Батько і син вже встигли отримати шість тисяч доларів С Ш А. Тож залогом дві довідки про недієздатність коштували чотирнадцять тисяч доларів. Тепер порушникам загрожує до дев'яти років позбавлення волі.
Тепер розмір виплат військовослужбовцям безпосередньо залежить від участі у виконанні бойових спеціальних завдань та бойових дій. Про це повідомили у прес-службі командування сухопутних військ України. Зокрема, стрілець сухопутних військ, який перебував у тилу, торік отримував трохи більше ніж сорок тисяч гривень. Цього року його платня зменшиться майже вдвічі до двадцяти з половиною тисяч гривень. У разі участі в бойових діях він отримує сто тринадцять тисяч гривень. Тепер під час участі у бойових він отримав, е, отримував більше сто двадцяти, отримуватиме більше сто двадцяти з половиною тисяч гривень. А під час виконання бойових спеціальних завдань п'ятсот п'ятдесят тисяч п'ятсот гривень. Найбільше грошове забезпечення передбачає для бійців сил спеціальних операцій, за ними йдуть десантники, морпіхи, військові гірко-, гірсько-штурмові підрозділи.
Народні депутати України від «Голосу» та «Слуги народу» Ярослав Железняк та Ольга Коваль одружилися у Києві першого березня. Про це повідомив Железняк, опублікувавши в мережі відповідне фото з церемонії. Судячи з допису депутата, пару одружив сам міністр юстиції Денис Малюська. У перший день весни цей вусатий дядько Малюська сказав, що тепер на одну родину в Україні стало більше. У вільній та незламній країні завдяки нашим захисникам, йдеться у повідомленні е, нареченого, виявляється, в Раді можна зустріти не тільки друзів та опонентів, але й справжню любов, додав Железняк.
Екс-очільника аеропорту Бориспіль та МАУ Євгена Дихне засудили до п'яти років позбавлення волі. Крім того, колишня начальниця однієї із служб аеропорту Бориспіль Олеся Левочко отримала чотири роки позбавлення волі. Обидвох позбавили права обіймати адміністративні посади на три роки. Також вони мають виплатити на користь фонду держмайна матеріальну шкоду у розмірі одинадцять мільйонів гривень. Ще у дві тисячі двадцятому році їм повідомили про підозру у незаконному розпорядженні майном аеропорту Бориспіль, що завдало шкоди на понад шістнадцять цілих п'ять десятих мільйона гривень. За даними слідства, із дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі дев'ятнадцятого року вони незаконно передавали приміщення летовища суб'єктам підприємницької діяльності за заниженою вартістю.
Також майже всі депутати Верховної Ради, їх, нагадаю, є чотириста п'ятнадцять, отож з чотирьохсот п'ятнадцяти депутатів триста дев'яносто шість отримали стовідсоткову надбавку до свого посадового окладу за січень двадцять третього року за інтенсивність праці. Зазначається, що середня виплата на одного депутата за січень двадцять третього року склала сорок вісім кома вісім тисяч гривень. Ця сума включає в себе власне оклад, стовідсоткову надбавку до окладу та варіанти виплати за почесне звання, за вчений ступінь, кошти за відпустку, лікарняний або службове відрядження. Найбільше виплати отримали голова е, парламенту Руслан Стефанчук сімдесят вісім кома дев'ять тисяч гривень, а голова комітету В Р У у закордонних справах Олександр Мережко шістдесят дев'ять тисяч сто гривень. Найменше виплати е, депутату з групи «Довіра» Валерію Луценку чотири кома дев'ять тисяч гривень і вкладеному, е, і включеному з фракції «Слуга народу» Олександру Дубінському е, п'ять тисяч гривень. Водночас із тих дев'ятнадцяти депутатів, які не отримали надбавку за інтенсивність роботи, сімнадцять взагалі не отримали жодних виплат за січень. Переважно це позбавлені мандатів нардепи від забороненої О П З Ж. Сумарно на всі виплати депутатам у січні двадцять третього року пішло дев'ятнадцять кома чотири мільйони гривень. Це майже удвічі більше, ніж за аналогічний місяць торік, коли на це з бюджету витратили десять кома три мільйони гривень.
Велика тема для дискусії про зарплати, про і надбавку для депутатів Верховної Ради, але перед тим, як ми перейдемо до цих гарячих баталій, варто також е, оприлюднити дані про те, що З С У отримали надбавку до своїх зарплат у дві тисячі двадцять третьому році. Розмір виплат безпосередньо залежить від участі у виконанні бойових, а іншими словами, спеціальних завдань та, бойов, та участь в бойових діях. Зарплати військовослужбовців цього року зробили е, диференційованими. Тепер розмір виплат безпосередньо залежить від участі а, у виконанні бойових завдань, як я повідо- повідомив раніше. Про це, власне, сьогодні повідомив у прес-службі ком- а, командувач сухопутних військ. А якщо брати більш е, детально, то, зокрема, стрілець у сухопутних військах, який перебував у тилу, е, торік отримав трохи більше, ніж сорок тисяч гривень. Цього ж року його платня а, зменшиться майже вдвічі до двадцяти тисяч гривень. У разі участі в бойових е, діях він отримуватиме сто тринадцять тисяч гривень. Тепер під час участі у боях він отримуватиме більше а, сто двадцять тисяч гривень, а під час виконання бойових спеціальних завдань а, п'ятдесят тисяч гривень. А, Складно, але все ж таки залежить від того, де ти перебуваєш і які саме завдання ти виконуєш. Найбільше грошове забезпечення, звичайно, передбачено для бійців сил спеціальних операцій. За ними йдуть десантники, потім морпіхи, військові, гірськолижні штурмові підрозділи і так далі. Отже, два, дві таких теми – це а, диференційоване, а, диференційована система виплат для наших військових, для Збройних сил, а, яка, в принципі, базується на тому, які завдання ти виконуєш і де ти знаходишся. І це з одного боку, а з іншого боку маємо стовідсоткову надбавку до зарплат депутатів Верховної Ради, які усердно працювали весь місяць а, попередній і все ж таки хочуть отримати винагороду, винагороду за це. А через три хвилини ми підемо на рекламу. На рекламу.
В ефірі радіо U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.